На роботу як на свято?
Та як ти, що ти? Знаєш, як я роботу люблю? Я завжди на роботу йшла. Я тако, де би не робила, завжди перша всюди. Магазин відкривала перша, на базар приходила перша, на квітах була перша, всюди була перша. Знаєш, дурний любить роботу і дурного любить робота. Знаєш, я те так кажу. Ні, та де, та я роботу люблю, ти що? Робота то для мене. Наша бабуля, ти вона 100 років жила. Вона казала, рух то є життя.
Ну, то факт.
От вона роботу, вона так роботу Наталя любила, що я тобі навіть передати не можу. Просто передати не можу. Так само і я люблю роботу, знаєш. Я люблю, а ще коли є та робота, то шлях.
Дивлюся тако на тебе, на той костюм безподобний.
Файний, правда?
Та, і тобі так до лиця.
Він такий зручний, я ти рахуй, я його перу, перу, курва, навіть не стирає ні нічого.
Я бачу, що якість хороша.
Елегантський, просто елегантський. Треба той рубчик завести в ательє, щоб підшили, знаєш. Довжину мені.
Ага, ти.
Сірий той послідній, що я купила. Але диви, курва, сонце. Давайте. Знаєш, що ми не їдемо? Тому що тут, во, подивись, має йде один, має бути нижче трохи. Тоді сі машина нагріла. Віталік мені 10 разів пояснював, каже, би ти не ступила, каже, бо машина ще не нагріта. Я кажу, та добре, буду чекала, люди. Дивіться, кавалерка, просто бжичка на дворі, нічого не хочеться. Але я вам скажу тако, має вам в голову що дурість лізти, беріться, кавалерка, до роботи, беріться до роботи, бо коли нема що робити, думки не здалі, людина себе накручує чимось, нема чого накручувати.
Робота відволікає.
Життя одне, життя одне, його треба жити. Як погані думки, відволікайтеся. Чого так, курва, стрілка не падає мені нижче одинички?
Ще не нагрілася.
Давай, бо мені треба їхати, бо то ж сі потичкувала з тобою. Грітися.
Що ти там робиш?
Ти знаєш що?
Ну.
Так, кавалерка сі стріпала тапки пари, а тих тапків більше в наявності не буде. Знаєш, що ще є? Ну, та я собі, знаєш, люблю мати в хаті запас. Та чого ти се тішиш? Ну, Всі до мене, та бо то більше їх не відшивають, розумієш, то все, що є.
Такий запас немалий.
А запас має бути, хтось прийде. Або чи Софія, чи, ну, правда, Софії лаба велика, знаєш, Білобрисої лаба велика. В тебе лаба нормальна, то нормально. Та й все, та й ще во пороз'єднувала оті во комплекти, знаєш, не хочуть брати це.
Ага. З біде, так?
Біде не хочуть. Кажуть, ну його нафіг не хочуть, ну не хочуть, то не хочуть, я пороз'єднювала. Так що є ще ось такі, бачиш, кухонні рушники.
Класно, що тут, о, бачиш, таке на заліпку і файно. Елегантсько. То одним словом, кавалерка, не дурно я сі нині так парадово вділа, бо, як ви зрозуміли, в офіс люди мають йти в піджаках.
Так, ділова, зразу видно, що ти ділова людина.
Видно, правда?
Так.
Але файно. Бачиш, отакі во я, кавалерка, хотіла кеди, типа красиво, кеди, щоб підійшли мені до такого луку. Бачите, та то що це то? Та то відданиця, я нині була в м'ясному, так на мене хлопи зазирали.
Та є чого,
навіть ми чергу давали, кажуть: «Проходьте, проходьте, пані». А я думаю, та ладно, та я вже постою біля вас, та чого не постояти? Так, знаєш, сталося це й воно, але потім вже сідала на стримання, знаєш. То таке діло. Одним словом, працюю, нема коли, знаєш, бандрони плести, скажу тобі тако. Та й таке, а ти не маєш роботи, я ти зараз дам.
Ну, та давай.
Ну, та я ти зараз дам.
Ото нахарила вже.
Ага, я. А що я? Та би Та би в хаті мати, ну а я?
За гостей переживаєш.
А ти ключі від машини взяла чи спікнула? Просто так мені цікаво. Ну то ж ти сумку губиш, все губиш, то я знаю. А чи пікнула?
Ні.
Та правильно, то що б пікнули? Де мокнули, то сонце на дворі, жара, спека. Чекай, бо Данилишин дзвонить, яйце несе. Ти їдеш, не їдеш. Що нам робити? Яка так чистити цибулю, моркву, чистити бульбу, кажу, Галинка Дала, так як королева, знаєш.
дала всім вказівки.
Я тепер се навчила, як королева, роздавати накази. А що, всім можна, а мені не можна? Хто тут таке сказав?
Особливо так, як ти сьогодні вдягнута, то тільки накази давати.
Я нині як директор, я з ноги зараз двері відкриваю. Кажу: «Салаги, прийшла мама до хати, давайте, веде». Знаєш, я тут скоро зараз.
Ну що, їдемо?
Маю, кавалерка, проблему з ключами від офісу.
Та як я з сумкою.
Завжди їх забуваю і вертаюся назад. Вирішила тепер, що ключі будуть у машині. Вже най будуть. Ну, добре, мені машина мокне, а Віталік не помиє. Нічого.
Ну що, Златусь, ти в шоці? Давай, розбирай. Читай, що там пише. Читай, що пише.
Щирі вітання від Віталіка з Галиною.
З Галиною. Злата в шоці, дармо втратила. Ти бачиш?
Стаканчик.
Ти бачиш, як приємно, правда?
Далі така ось кіндер.
Так. То розпаковка, так?
Да, розпаковка ще. Такі от штучки.
Так.
Далі отака от шоколад.
Але то вже.
Я їх з'їм за один день.
А, ну, певно.
Ну, чесно?
Що треба сказати?
Дякую.
А цьом?
Як?
Через телефон?
<laughs> Сором'язлива ти моя.
Лерочка, ви тільки подивіться, яке золото я забрала. Ти на що ті тапки? Ага, то мої тапки, чекай, Монька, вже забула. Привіт! Давай цьом, моя квітка найдорожча, любима. Ти хворенька. Моніка трішки хвора була, але ми будемо лікуватись вдома, та? Ти тепло одягнулась? Ну, вона, кавалерка, коли приїжджає, вона не є багатослівна. Вона вже потім, коли розрухається, вже Макс їде з королевою. Зараз тобі включу відео, де вони були, добре? Давай. У нас, кавалерка, нічого не міняється. Моніка є. І де ми заїхали, Моніка? Скажи гарно, що з тобою таке?
Око.
Куди?
Око.
Ну, око ми твоє бачили. А куди заїхали?
Око.
<laughs> На око? А зачем ти? Що ти хочеш на око?
О.
Ходох? Вона така без настрою ще. Але ми зараз її настрій піднімемо вдома, правда?
Дивіться, чи
А ну давай. Ну, знаєш, на дурість те завжди настрій був. Настрій був, є і буде. Так? Чекаємо ходох. Ну, я, кавалерка, як завжди. Кава. Та, Маня? Діти ходоги, а дорослі кава.